Шановні незалежні партнери, у даному відео ми розповімо вам про розміщення замовлення на оновленому сайті my herbalife крапка com з використанням персонального комп'ютера. Щоб почати, наведіть курсором на розділ «Замовити продукти». На оновленій версії сайту доступні всі попередні способи додати продукти до кошика, а саме електронний прайс-лист, продуктовий каталог та замовлення за номером серії. У даному відео ми розглянемо електронний прайс-лист. Ви маєте також можливість переглянути інші способи, завантаживши детальну інструкцію з розміщення замовлення з розділу «Зона знань. Матеріали». Завантажуємо електронний прайс-лист. Прошу звернути увагу, що перш ніж розпочати вибір продукту, слід обрати адресу доставки. Оскільки, якщо спробуємо додати продукти до кошика, однаково система відкриє сторінку вибору адреси. Оберіть бажаний спосіб доставки. Для кур'єрської доставки оберіть існуючу адресу. Для вибору натисніть на кнопку «Доставити за даною адресою» або ж додайте нову адресу. Заповніть, будь ласка, всі поля, відмічені червоною зірочкою, та натисніть «Зберегти». Щодо вибору відділення, почніть вводити ваше або поточне місце знаходження, або місто, де розташовано ваше відділення, чи адресу, наприклад, Майдан Незалежності в Києві. Будуть відображені всі відділення доступні, котрі знаходяться недалеко від Майдану Незалежності в порядку віддаленості. У разі, якщо потрібного відділення немає, збільшіть діапазон пошуку, будь ласка. Тож оберемо адресу. Зауважте, що перевіряти доступність продукту на складі слід також після вибору адреси. Ми повернемося до електронного прайс-листа.
Можемо бачити, що обрані раніше продукти успішно додано до кошика. Можемо продовжити вибір продукту, переглянути увесь асортимент представленого товару, сортувати його за категорією чи підкатегорією, знайти потрібний продукт за номером серії або за назвою. Також легко додати продукт до улюблених. Зверніть увагу, що кнопка «Купити зараз» активна лише у випадку наявності обраних продуктів. Натиснувши її, ви будете перенаправлені до кошика. Обрані продукти будуть додані до нього. Якщо більше нічого додавати не потрібно, натисніть на зображення кошика у верхньому правому кутку. Перегляньте вміст кошика. Змініть кількість продукту чи видаліть продукт за потреби. Зверніть, будь ласка, увагу, що сума, відображена на даному кроці, не є остаточною сумою до сплати. Щоб продовжити, натисніть «Розмістити замовлення». Далі оберіть кур'єрську компанію. Для замовлень з отриманням у відділеннях або у центрах продажів на цьому кроці потрібно вказати дані отримувача. Вкажіть адресу електронної пошти, щоб отримати лист підтвердження про розміщення замовлення. Оберіть опцію відправки документів по замовленню, щоб під час відправки документи не вкладалися до вашого замовлення, наприклад, для одержання замовлення клієнтом. Оберіть другу опцію «Відправити документи на поштову адресу незалежного партнера». Зауважте, сума до сплати на даному кроці є остаточною. Щоб продовжити, натисніть «Розмістити замовлення».
Останній крок – оплата. Перевірте, будь ласка, вміст кошика, деталі доставки. У разі, якщо потрібно щось змінити, слід повернутися до попереднього кроку. Оберіть, будь ласка, спосіб оплати, банківська картка для оплати онлайн-карткою прямо на сайті, або ж банківський переказ. Зверніть увагу, що відображується картка, котра відмічена як основна. Щоб обрати іншу серед збережених, натисніть «Змінити». Щоб активувати кнопку «Оплатити», підтвердіть, що ви розумієте, що замовлення буде розміщено після натиснення на цю кнопку. Для оплати замовлень банківською карткою відбудеться списання коштів з картки одразу після натиснення на цю кнопку. Вітаємо! Ваше замовлення успішно розміщено, його номер відображено на екрані.